Чи ні, чи то так не
Міш, Міш,
Має бути.
Да, брат.
де- Міш, для тебе.
Що це таке, блядь?
Ну, ти, ти, люби, ти любиш банки.
Да, дякую велике. А що це, що це
А хто не любить банки?
Перша банка. Перша ба- Хто це сказав?
А?
А що ти їш?
Хто це сказав?
Що це, що це за...
Я люблю дві речі, Валік. Банк, банки і, ко- і козаків.
Так.
Оце дві речі, які я найбільше люблю.
Русланчик, а можеш нажати оці, блядь, смайлики?
Да, та, та я намагаюсь, я намагаюсь змінити.
Ти не там цифру змінив, тобі треба на телефоні змінити.
Ми не тік-ток.
А, все, понял, плюс.
Валік, Валік, що там за книга?
Та от знайшов першу.
Окей. Я думав, там зараз Тора буде, знаєш.
Місто...
Він же тепер на
Все, чатик, про-
спати.
органі на всіх.
Е,
Чат всі закрили.
Е, В нас е, в піку було тридцять сім тисяч глядачів. Дуже велике дякую вам, що ви тут.
А в трефу?
Е, Дякую, що ви тут і наблюдаєте за цим, чат. Все, прощаюсь з вами.
В бубен не хочеш? В бубен не хочеш?
Е, Граємо другу гру. З Богом.
Місто спить. Не спить дон мафії та мафія. Прокидаються, щоб познайомитися між собою, показати, хто із вас там є хто. Мафія познайомилася між собою. Мафія може засинати. Прокидається шериф міста, щоб познайомитися з ведучою та заснути. Прокидається лікар, знайомиться з ведучою та може засинати. Лікар засинає.
Мамма мія, por favore, signore, signorita. Я радий вітати вас у нашому е, італійському куточку е, під назвою Пінчоро деля Фачі деля Маре. Вітаю вас в нашому місті, місто, де збуваються мрії, де з- е, е, в- хвилі е, е, окутують берег, де е, зірки з неба падають на плечі, якщо ви розумієте, про що я. Е, я хочу вам сказати єдине, що у нас сьогодні вбили вайб. Якісь мафіозі, які грають в мафію, вбили наш прикольний вайб. Ми перестали е, піднімати келихи, ми перестали е, е, танцювати, е, ми перестали радіти життю. Ми починаємо читати, записувати і дивитись один на одного і не довіряти. П'ємо більше вина, більше танців.
секунд.
Ує, ує, ує!
Дякую. Гравець під номером два, ваша хвилина.
Е, Єбать, одиничка охуєнно відкрила. Для мене, блядь, молодець нахуй. Якщо ми вже раз в Італії, я мушу сказати, піца в Італії говно їбане для мене. Я должен це упомянуть. Валік сказав, що ми будемо пити тільки вино, я предлагаю пити ще е, самогон, наприклад. Або то, що горить. Е, вот. Бажаю гарної гри. Я хуй, другий слот, така хуєта, блядь, я взагалі не знаю, як ви, блядь. З Богом.
Ви знову закликали Джокера спасти ваш світ! Ви хочете, щоб я просто безкоштовно прийшов і знайшов мафіозі? Я такого робити не буду. Я хочу щось взамін. Я хочу побачити ваші донати на Збройні Сили України. І якщо ви цього не зробите під час цієї гри, ваші гаджети будуть ламатись і все буде взриватись. А я допоможу вам знайти мафію. Договорились? Я сподіваюсь, так. Тому, отже, я думаю, що перший гравець точно червоний. А далі ми вже побачимо. Дякую за увагу.
Прокидається шериф та робить свою перевірку. Місто прокидається. На жаль, без гравця під номером п'ять вас було сьогодні вбито. Попрошу без слів.
На раз, два, три, підніміть руку, хто не мафія. Раз, два, три.
Ваш час.
Бля, Филипп, пошел нахуй отсюда! Филипп, пошел нахуй отсюда!
Я ніколи в житті на цю хуйню не поведусь. Ніколи я не підніму руку на цю хуйню.
Ваш час на балаган вийшов.
Я також не підняв.
Ваш час на балаган вийшов. Попрошу тишу.
Ні-ні,
О, perché?
Я, щ- я, я шість підняв, я шість підняв, а не тебе.
О, perché? Domana grazie. Italiano. О, perché? Domana grazie. Italiano.
А перед хвилиною гравця під номером один оголошу, що у вас на голосуванні шість, вісім, одинадцять, два, чотири. Гравець під номером один, ваша хвилина.
Шановні, ну не забувайте, що ми кайфуємо, що ми тут зібрались, щоб класно провести час. А хтось взяв і вбив наш кайф. Наш, нашим кайфом був Куран. Ну, нашим кайфом був Куран. І якась, якісь три гниди просто взяли і вбили наш кайф. Е, більш ніж впевнений, що їх три. Ну точно, ну вряд чи б мафія в себе стріляла. Ну правильно я розумію, шановні. Е, нікого не ставлю на голосування, піднімаю тільки тост за всіх вас.
Дякую.
Блядь, ти прям, сука, залпом хуй, ти що, йобнувся? Хоч глотай поменше, нахуй, бля.
Я жую.
У вас хвилина на балаган.
Я шериф.
Да.
десять перевірений мирний, сім перевірений мирний. Думаю, що чотири не міг уходити вже е, мирним. Дивіться, гравець номер одинадцять. Була, був сумнів, що ви можете бути гравцем мирним. І, можливо, я, я таки подумав, може, я помилився в сьомому гравці, бо я, я прям дивлюсь, але у мене, типу, не сходиться, бо ви непогано говорите, реально. І сім не дуже друге коло гарно поговорив. Я пішов, перевірив сім.
Для тебе одинадцятий червоний.
Для мене?
Да.
Ні, він ж голосував в нього і казав, що він...
Ні, Зараз ти до кого звертався?
я, я за цього, то я тобі... я
Ти мене перевірив?
Ні, я перевірив сьомого гравця. Тому я кажу, що мафія.
А мене навіщо перевіряв? Ти мене зараз перевіряв, правильно?
Я тебе в першу ніч перевіряв.
А,
Ромчик, після чого я сказав, що більш мирний.
Я, я за цього на, на, на балагані, я їй казав, подумай, подумай, чого нельзя перти зараз шестерку.
Більше в нас комісарів немає, правильно?
Він два рази сказав.
Тобто
Я комісар.
Валік, а історію, яку ти сказав, людину, подумай, що ти робиш, ти сказав, тому що ти перевірив Олсі, він чорний?
Абсолютно правильно.
А кого ти ще перевіряв?
У мене немає сумнівів, що
Олсі чорний.
Перевірки, Валік?
а Валік, А,
Перша перевірка була.
Тихо, час, сказати.
ваш Ваш час на балаган вийшов.
Я... Я з тобою не говорю.
Попрошу Тишу. Сьогодні коло починає гравець під номером шість.
Пізда.
Ваша хвилина.
Валік, а кого другого перевірив?
Твоя хвилина.
Ну, мені просто цікаво. Ти
я тобі не підкидаю дрів для твого костра, займайся.
Супер, я здаюся, я дон мафії, Валік шериф.
Wait a minute. Who are you?
Все, стріляємо всю ніч, але не Валіка, до речі, бо Валіка будуть лікувати. От. Все.
Супер. А, так і треба робити. Так і треба.
Тварі, ламаєш стіл!
десять секунд.
Добре. Е, я буду... Я хочу послухати зараз одинадцятий номер, шосте висловлене голосування, перше теж. У нас різномат, зараз два шерифи вскрилося, і будемо слухати, далі вирішувати.
Е, людина під номером два мафія.
Ахуєть.
Ти не перевіряв одинадцять, як тобі сказав?
Я не перевіряв одинадцять.
Молодець.
Я перевірив номер два.
Десятка, дев'ятка, на, на, на жаль, в'їбали вісьмерку. Подумайте головою. Шестерка говорить на першому перевірку.
похую, похую, Міша, Міша, Похую, що ти, похую, що ти кажеш.
Мені...
Ти, Я шериф, я перевірив тебе, Міша, ти мафія.
По...
Все.
Я ж, диви, я ж, я думав, це зараз буде, якщо би ти був шериф. Перевірка одинадцять. Звучить ахуєнно, щоб знати, що за столом.
Нормально. Я повертаю кайф, я повертаю кайф.
Послухай, послухай, послухайте, дев'ять, десять і сімерка, якщо ти, якщо ти в ігрі. Шестерка на балабольстві, коли просинається, каже, що десятка перевірений червоний. І грає з цим Валік два раунда, п'є просто вино, блядь. Е, отой зразу кидує шестерку.
десять секунд.
Мішань, дев'ять, десять, сімерка, це що ти кажеш?
е, проти...
Що ти кажеш? Що ми
Ти маєш на увазі, що...
Послухайте,
проти Olsior не голосували, проти Olsior не голосували тільки Міш е, і Фоксі. Тому я е, перевірив Мішу.
Я зараз скажу,
такий, ну, візьму на себе відповідальність.
Старий.
Час на балаган вийшов.
Бо я вірив ші...
Час вийшов.
І, ки- і яким я був? Я був громадянином. Е, Я вже все пізда.
Е, да.
Е, Міша, мафія. Да, да, я розумію.
Блядь.
Я бажаю вам удачі. Я п'ю за ваше здоров'я і за перемогу е, мирних жителів. Міша, мафія. Ще раз дякую е, за те, що, е, да- за те, що не вбивали мене, Міша, Olsior, дякую, і хтось ще. І дали мені пограти.
десять секунд.
Блядь, Міш, нахуя його
Абсолютно не абсолютно.
Ну він дуже, блядь, мені не понравилось оце шість сім, вся хуйня, сімерка дуже.
П'ять секунд.
Ти, ти чув, як він першу говорив? Я провів аналітику, я...
Я дойобувався до нього, я пам'ятаю.
Ваш час вийшов.
Да, ти ж сам дойобувався, подумав, ви вйобуєте стіл такий, що піздець.
Ваш час вийшов. Гравець під номером два.
один одинадцять, ахуєнно.
Міша, дякую.
Я не думав, що буде так тяжко пере...
Гравець під номером Од...
Це піздець. Блядь, що?
Міша, ти все?
А, з Богом, я, я закриваю.
Блядь.
А, місто засинає.
Пішов Олега бити.
А, чекайте, я отак зроблю, сек.
Прокидається місто. Без першого гравця вас було сьогодні вбито. Попрошу без жестикуляції, емоцій.
Сука.
Е, Балаган?
Сука.
Вимкнути свою камеру.
Балаган?
Сука.
Ні, почекайте.
Так що, один, це самостріл, треба одинадцятого кікати і все.
Хвилина на балаган.
Який самостріл?
Час пішов.
А ні, ми проїбем. Ми
Боже, я відчуваю себе
Не
проїбем.
зараз такою
проїбете.
Фоксі, він нас найо...
тупою.
Ти ж стрільнеш нас.
Ні, ви не проїбете. Я не збер... Блять, добре, добре. Ну, проїбете тоді зараз.
Що, що, я прослухала, що?
Побач. Подивись, як він посміхається, подивись на цю реакцію, чувак.
Похуй, ладно.
Він сидить, він такий, блядь.
Сьомого виставляю, буду вкидати в...
Е, от, я думаю, да, що мафія під номером дев'ять. Я довіряю десятому і одинадцятому.
Вау.
Голосування. Хто проти гравця під номером одинадцять? один, два, три. Це один голос.
Руслан, вибач.
Хто проти гравця під номером сім? один, два, три.
Червоні, вибачте. Червоні, вибачте. Червоні, вибачте. Червоні, вибачте.
Два голоси. Гравець під номером сім. Ваша прощальна хвилина.
Ти міг виграти цю гру три рази. Але, ну, е, у нас була, у нас був складний замут.
Ну, чуєш?
У нас
Я...
Е, ну, це, це, це настільки складний замут не ганіть.
був складний замут. Я, я перепрошую. Я...
Ну, е, всі на, на тебе гнали, і типа, ну це було дуже л-, е, нелогічно, якби я також за тебе голосував, а потім за Мішу.
Дивись, це, це
Не ганіть, я
Брат, ділився
нелогічно.
два рази спалився.
стіл. Русланчик, ділився стіл.
Дивись, це нелогічно.
Ти неймовірний, ти неймовірний.
Міш, я думав, що, Міш, я думав, що всі, ну, типа, всі вже викупили, що ти мафія, і я такий, е, ну, типа, окей, ти ма-, е...
Руслан, дивись, я сказав, що я дон мафії прямим текстом, а ти мав разом зі мною, і Фоксі до останнього сумнівалися. Якщо ти бачиш, що за столом є людина, яка вірить в твою версію, не розвертай її. Скажи, да, Фоксі, я теж вірю в це. Ти знаєш, я в це теж вірю. Ми зараз з тобою цього Атоя так знімемо. Ми зараз з Мішаній і з Фоксі, ми знімаємо цього Атоя, і ви, до речі, реально його знімаєте. І ти кажеш, ай, блін, а я мафія. Все. І це все, розумієш? Я просто не можу, на жаль, на Доні, я не можу сісти на карася і сказати, чуваки, я тут сижу три кола, мене не стріляють, я мирний, бля буду, реально. Повірте мені.
Олсі, але...
Тому мені треба,
А, дайте секундочку
Але сьомого?
тому мені треба щось було робити.
назвати.
Not bad, not bad.
В'їбали.
Можна, можна секундочку спитати?
Мгм.
Угу. Це опять ведуча?
Ну, та, да.
Мгм. Да. Е, е, будь ласка, е, пане Olsior і твої кінти.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом, ти поняв?
Я думав, ми швидко виграємо.
Ще, ще маю сказати, ча, не, якщо, ну, хто там, там хтось скаже, що я жорстко, жорстко кричу, вся хуйня, блядь, я і граю. Ви, вибачте, будь ласка, я дефався до кінця, і я кричав, перебивав, і вся хуйня.
Охуєнно, ти дефався до кінця.
Ви, ну, ви, ви, ви без обід, я не така людина, блядь.
Але ти так напиздів, ти так напиздів, що замість отої я тебе перевірив.
Роз'єб.
Бля, дивіться, все просто.
Можна-
А мені, а мені
Р-
можна-
треба за одну секунду щось
Е, Русланчик, Кажи, Валь.
Можна я швиденько? Швиденько см- смактану Olsior, е, бо він, коли поговорив, уходячи, я засумнівався, що він мафія. Я знав, що він мафія, і я такий: бля, точно? Я правильно перевірив?
Олсі, а ви
І виключи, виключи, братанчик, братанчик.
Мене чути, Olsior?
Коли мене заголосували, valentinopradagucci що зробив? Він прокинувся, коли сказали, прокидається Дон Мафі, і він на секунду прокинувся, я його загазлайтив, що він подумав, що він Дон Мафі. А на наступну ніч, перед тим, як ми його вбили, знаєте, що він зробив? Він перевірив одинадцятого. Тому я не знаю, як у вас, а я, ну, ми з Валіком в свою гру пограли, нам було класно.
Я реально, я клянусь, я клянусь вам, я, короче, вот так от сижу, ніч, засипає мафія, ну ви поняли, ну, блядь, ви поняли. За- про- Засипає мафія, і проки... на слові прокидається, я отак от роблю, Дон мафія, і я отак от хуяк носом.
Ой,
Хто як ложки виграв? Секунду, секунду, секунду. Хто як ложки виграв?
Тільки Фоксік, Фоксі тільки купили, то все, всі решта вообще вам не вірили. Про що розказуєте?
Я просто
Старий.
Ти сказав, що ти мені віриш перед тим, як я в тебе стрільнув, Руля.
останнього
Ти мені сказав, що я між три- між шість одинадцять, шість червоніший.
Так, на другу перемогу я би не, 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 не так думаю.
А ти дожив до нього чи ні? Підкажи, будь ласка, чи ти дожив до того кола, коли ти зрозумів? Ай-яй-яй.
Так що я думаю, що треба привикнути до двох ігор.
Всім дякую, всім гарного вечора. Да, давайте.
Дякую.
Всім
Так, чат, ми ще попиздимо з вами. Дякую, що ви прийшли. Єбать, ахуєнний склад, якщо чесно. Дуже прикольно грати, дуже чітко.
Дякую, що запросили.
І цілую, і люблю, і поважаю, і вся хуйня. Go, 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 guys.